Ми будемо. І сьогодні я вам покажу свій будинок. Він дуже. Не жалійтеся, що він дуже красивий. Зараз покажу. Я покажу вам свій будинок. О, це мій будинок. Я подумав, що це мій. Ні, оце мій будинок. Це називається будинок. Отут живе мій е, кінь, маг. Отут мій будинок. І отут я живу. Тут у мене дискотечна, клуб дискотечний. І тут у мене музика. У мене музику сюди прийшли слухати. Е, ми прийшли сюди дивитися, як я купив собі цей будинок. Довго стоїв, ну я багач. У мене було стак діамантів, ну дуже багато діамантів. Я собі даже собаку купив, назвав Діамантик. Ну, отут моє ліжко. До мене друг може приїжджати, отут жити. Отут мій. Отут я сплю, отут мій шкафчик. Е, я покажу свою тай, тайничку. Вот. Це мій склад. Скажете реально, як це складом називається? Це ж цілий сейф. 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 Сьогодні я вам хотів сказати, ми зараз будемо відправлятися в до того. А, кстати, у мене ще тут є е, небезконечний источник води. Отут моя ферма. І я хотів, щоб ми побудували е, тут портал в Енд і пішли в Ендермір.